Привіт, привіт! Дуже радий бачити вас. Знову наша зустріч буде з вивчення букв. Але зараз ми перевіримо, чи добре ви запам'ятали ті букви, які ми вже вивчили, і проведемо веселу гру. Перед вами з'явиться буква і декілька картинок, назва якої тварини починається на цю букву. А. Акула. У. Удав. О. Орел. І. Індик. Е. Ему. А тепер ми букви будемо поєднувати і читати. Мама дитинку колихає і тихесенько співає. А, а, а. Коли хлопчик заблукає, нехай голосно гукає. Ау, ау, ау. Віслючок пісню співає. Іа, іа, іа. Малюк плаче і лунає. Уа, уа, уа. Вовк у лісі завиває. У, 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 у. Чудово, молодці! А тепер без підсказок. Давайте знов побачимо ці буковки і гарнесенько і виразно їх промовимо, трошечки співаючи.
Чудово! До нових зустрічей!